І останнє дієслово, яке ми з вами розглянемо, це напівмодальне дієслово be, яке вживається з часточкою to. Ми його вживаємо тоді, коли говоримо про домовленість, наприклад. Розглянемо таке речення, як We are to meet at five. Ми повинні зустрітися о п'ятій. Мається на увазі, що у нас існує така домовленість, що ми зустрінемось о п'ятій годині. Be plus to ми також використовуємо тоді, коли говоримо про суворий наказ, як в must. Наприклад, you are to go to your room. Іди до своєї кімнати. Ти повинен іти до своєї кімнати. Можливо, ти зробив щось погане, тому я тобі даю такий наказ. Також ми вживаємо be plus to, коли говоримо про сувору заборону в заперечних реченнях. You are not to do that. Ти не повинен цього робити, тобто я тобі забороняю це робити. Be plus to ми вживаємо тоді, коли говоримо про що, про щось, чого ми не можемо уникнути, наче щось судилося. Розглянемо таке речення, як He was to become a doctor. Він повинен був стати лікарем. Можливо, усі в його сім'ї були лікарями, тому йому наче судилося стати лікарем. Саме для цього ми вживаємо модальне дієслово be з часточкою to. І останній випадок вживання be plus to тоді, коли ми говоримо про інструкції. Розглянемо такий приклад, як What we are to do. Що ми повинні робити? Тобто ми очікуємо на якісь інструкції, поки нам скажуть, що саме ми повинні робити.